Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, сьогодні відео продовження серіалу про корову. Розкажу, що в нас зараз відбувається. Чи на місці вона ще, ну скажу зразу, вона на місці, ніде ніхто нікуди її не дів, не переживайте. Ну, розкажемо про подальші пригоди з нею. Розказую. Так що слухайте уважно, не перемикайтеся. Сходу ставлю їм лайкос. Так що дивіться далі. Так, шановні гості та глядачі, в общем, дивіться. Ось моя манюнька, не кохана, вона в мене манюнька. Називаю її так. Значить, що у нас? Давайте я коротко розкажу. Їсть. Зараз травичку потроху прив'ялену даю. Ну, зараз поки даю траву, я вбираю од неї воду. Аж вечором буду давати воду і сіно. Оце так. Значить, до сьогоднішнього дня вона їла по десь 2,5 кг, там 2,7 кг концентрата на добу. З сьогоднішнього дня буду трошки збільшувати їй. Ну і плюс ячмінне сіно, оце сьогодні будемо. Сьогодні потрошку оце ж даю <clears throat> траву і такі діла. Значить, що у нас далі виявилось? Ой, хто слідкує за мною, хто слідкує там за групою «Щаслива корова», присадибне скотарство і так далі, той знає мою проблему, що я виставляв у відео. Значить, дивіться, яка у нас ситуація склалася. <clears throat> У корови все, половина вимені, значить, доїться прекрасно, половина вимені трошки має проблем. Значить, проблеми склалися яким чином? Хто знає, там був мастит. Ну, в общем, що, дивлюся, що ж нічого молока не набавляється. Так як купили корову, нам сказали восьмий місяць тільності, сказали вже запускати. В итоге оказалось десь 4,5 місяці тільності, ближче до 5. То виходить, що я її ще роздою. Дою дворазово. Зранку о 7 годині і ввечері о 7 годині. Ну там плюс-мінус 20 хвилин, отак десь воно варірується. Значить що, вийшли ми на норму, права сторона вимені дає 4 літра молока, там 400, отак, 4200. Значить, ліва сторона дає грам 200 від сили. Ну, за добу, може, там грам 300 дасть і все. Значить, що виявилося? Зізвонився я з паном Михайлом Травецьким. Значить, коли запускали, коли колишні власники, точніше там робочі, запускали корову, і в неї були також, мабуть, прояви маститу. І оці всі наслідки призвели до блокування, як сказати, блокування лівої частини вим'я. Ну, тобто молоко в дійки дуже, це ж повільно надходило. І отаке блокування, тому що ось де, як бачите, ліва сторона ліпша, а права трошки менша. Хоча навіть, ну, не сильно вони відрізняються. Значить, зізвонився з Травецьким, каже, В общем, так то і так. Значить, що треба? Купив ось амоксицилін. Біовета 15%. Значить, купував у нас тут в місті у ветаптеці антибіотик, в общем, виходить, <clears throat> що можна сміло використовувати для тільних корів, телиць, там, свиноматок і так далі. Значить, і замовив Мастієт Форте. Отакі шприці. Це по рекомендації Михайла. Тому що самолікуванням я не займаюся, я проконсультувався зі спеціалістом. Ну, хто слідкує за ним, той знає. Нас в аптеці не було, то довелося в нього заказувати у його аптеці. Значить, <clears throat> і номер там я залишу. Може, кому треба буде ветеринарні препарати. В общем, типа напряму від виробника, то дзвоніть, телефонуйте, заказуйте обслуговування на вищому рівні. Прийшло мені з міста Прилук, ну там, де вони знаходяться, то упаковка була, шприці упаковані на вищому рівні і в холоді там бутилка з льодом лежала, в общем, все по красоті. Значить, що він сказав? Трьохденний курс лікування, трьохдобовий. Значить, проколоть амоксициліном, 50 кубиків виколоть. Сьогодні зранку викололи і через день повторить так же само 50 кубів виколоть. Далі. І шприці оці мастієтовські уводить кожні 12 годин в общем, у хвору дійку. Значить, утром і вечором, утром і вечором, то це, в общем, 3 доби треба лікувати. Замовив я 11 шприців. О, значить, 12-го не було. Ну, я думаю, що там вже останній напополам розділю та і все, тому що день чекати теж вже не дуже хотілося, так як мені доставка сама йшла 2 дні, і плюс чекати, таке воно. Так що, в общем, будемо колоть, проколювати, буду вам показувати. Каренція на молоко написано 72 години, тобто, значить, оцей трьохденний курс лікування ми по-любому молоко я давати не буду, тому що антибіотик же вкололи, цей амоксицилін. І, значить, після останнього воду теж не буду давати, ну, коротше, не будемо пити молоко. В принципі, навіть сказати по молокові, корова дуже хороша. Пробував пить, питань нема, запаху нема. Значить, що ще вам сказати? Молоко жирненьке, хороше. Ну, питань немає. Корова, ну, таке, як з-під айрширів.
То я ж кажу. Отакі справи, будемо лікувати. Ну, що вам скажу, задоволення не з дешевих. Значить, оцей флакончик амоксициліну 440 гривень і шприці 11 штук з доставкою у Дніпропетровську область мені вийшли 2 165 гривень. Значить, я амоксициліну я купив на всяк випадок теж, значить, два флакончика. Коротше, всі лікарства мені вийшли в 3000 гривень. Хто може скаже, що Сашко, нахер ти лишні гроші витрачаєш? Ну, коротше, я не знаю. Здать на м'ясо завжди всі вспіють. Як, здать на м'ясо можна завжди, а от вилікувати причину і як, зберегти життя корові, плюс вона тільна, ну, в общем так. Ну, багато хто каже, що прям такого вона тобі вау-ефекту зараз не дасть, а після розстелу є всі шанси, що вона розкриє свою продуктивність на ура. І в цьому я ні разу не сумніваюся. Тому, в общем, коротше, лікуємо, годуємо, доїмо. Ну, а там будемо бачити. Може ще як роздоїмо, то і парочку телят ще візьмемо в цьому году на відгодівлю. А ні, там уже придивляюся, є телички, та будемо, мабуть, брати і теличок чи на відгодівлю. Ну, більш всього, що вже, мабуть, будемо брати теличок, буду брати, відгодовувати. І, коротше, щоб були свої корови, щоб уже. Коротше, якщо вже буде щось не так, то буду винуватий я, не так, як хтось. І теж ж, як ото казали, що остання корова була чи що, що нельзя було другу купити. Люди добрі, я не знаю, як у вас, але у нас це завжди западло. Тільки щось купиш, на наступний день усі різко всі корови продають. Заходив на OLX, ну не було ну взагалі нічого. Я вам скажу, толково взагалі нічого не було. Ну, це як ото. Даже вибору особо нема. Плюс дуже, як воно, логістика, теж воно. Їхати за 200 кілометрів по корову, вона теж в копійку влетить. Ця сама доставка, то шукали поблизості та і все. Ну, і я ж кажу до того, що виходить, коротше, мабуть, в мене доля така, що я з телятами награвся, намучився, що в мене теж таке було, що й на ноги падали, і желудки ставали. В общем, поки це все не вилічив, поки не вийшов, як сказати, своя технологія, поки трошки не підучився, не набрався досвіду. Тоді я ж став трошки більше досвідченіший, більшими знаннями, вже міг щось комусь порадити. Ну, і тут, мабуть, таке саме буде. Ну, нічого. Манюнька залишається в нас, ніхто її міняти, відвозить, ніде нічого не буде. Будемо лікувати, я думаю, що все вийде. Так що, коротше, як ото кажуть, не таке зробили, та не таке робили, та не зробили. В общем. Ото таке. Значить, ще вона в нас стоїть в сараї. З понеділка вже, думаю, трошки виводити її на подвір'я. В принципі, тут не жарко. Ну, вона, в принципі, я думаю, довольна. По раціону, оце ж я ж кажу, 2,5 десь 2,7 кг дерті було.
І там було 15% макухи соняшникової. Значить, сьогодні вже буду виводити трошки там більше. Ну, як кажуть, з розчоту 300 грам на 1 літр молока. Будемо приблизно десь коригувати, набавляти потрошку набавляти. Так як її ще до 1 серпня доїться. Значить, сьогодні робив значить, <clears throat> склад дерті, то додав, зараз вам скажу. Значить, робив оце зерносуміш, вам показую. Пшениця, трошки ячменя, там містами кукуруза попадається. 20% зробив соняшникової макухи і трошки почав додавати соєву макуху. Є в мене соєва. Значить, придбав я таку соєву макуху. Була вона у нас по 20 гривень за кілограм, то придбав був мішечок. Думаю, поки вистачить. І соняшникової макухи в мене ще з зими залишилося, я не знаю, кілограм 200, якщо навіть і не більше. То, в общем, годуємо, даємо. То, в общем, будемо годувати, лічити і займатися благим ділом. А ті, хто там ото пише, що, в общем, коротше, всяку дуристику, то я уверений на 300%, що не всі з пуп'янку стають спеціалістами. Так що отам от і свої коментарі, є були там і поганенькі, ну а багато хороших. Дякую вам теж за підтримку. То спеціалістами не всі стають зразу. Так що, так якось. Звісно, кому сподобалося відео, ставимо лайкосики, отакі здорові. Пишемо коментарі, підписуємося на канал. Слідкуємо далі, що буде. Покажу обов'язково результат, нічого скривати не буду. Покажу, скільки молока дає в подальшому, чи набавить, чи є діло, чи гроші ото підуть отак. Ну, буде видно. Так що, всім дякую за перегляд. І, звісно, все буде Україна. Всім миру та добра. До побачення.